Симптоми внаслідок порушення мезентеріального кровообігу. При гострому порушенні мезентеріального кровообігу це є тромбоз або емболія артерія мезентерика суперіор найчастіше, або однієї із гілок трункус целіакус. Характерний симптом Штемберга. До того, як почалися деструктивні зміни у внутрішніх органах, до того, як почався процес запалення в ділянці очеревини, характерно виражений суб'єктивно біль у хворого в животі, як правило, пекучого характеру. В такому разі пацієнт тримається за живіт і навіть кричить від болю. Але при пальпації живота ми відмічаємо його, що передня черевна стінка не напружена, передня черевна стінка досить м'яка, не відмічаються симптоми Щоткіна Блюмберга, що характерно для перитоніту, не відмічається симптом ми інші перитоніту. При мезентеріальному тромбозі, при пальпації живота, як правило, знаходимо петлю кишки в якійсь із ділянок передньої черевної стінки, потовщену петлю кишки тістоватої консистенції, помірно болючу. Це симптом Кадьяна Мондора, і характеризується він тим, що на певному відрізку петлі кишки, яка розміщена найближче до передньої черевної стінки, відмічається масивний застій крові, перенаповнення стінки кишки кров'ю, набряк виражений, і таким чином ми чітко знаходимо характерну петлю кишки. Для хронічного розладу кровопостачання органів порожнини очеревини дуже інформативна проба Міккельсена. Вона перегукується заодно із пробою надмірного чи примусового харчування. Характеризується тим, що При вираженому болі в животі, ниючого, часом пекучого характеру, ми даємо хворому протягом години випити до літра цільного молока. Якщо біль зменшується в животі, то це характерно буде, ймовірно, для виразкової хвороби, локалізації виразки в шлунку чи в 12-палій кишці. Тому що на фоні гіперацидного стану, на фоні запалення подразнюється місце виразки, і це характеризується вираженим болем при загостренні виразки. А коли туди поступає молоко, відбувається нейтралізація соляної кислоти, і таким чином біль значно зменшується через зменшення подразнення місця запалення виразки і кратера самої виразки, який подразнюється соляною кислотою. Це буде характерно для виразкової хвороби. Але якщо внаслідок споживання цільного молока біль в животі виникає або посилюється тим паче, то це буде характерно для недостатності кровопостачання органів, оскільки при споживанні молока інтенсивність перистальтики зростає, процес травлення відбувається, що потребує значної кількості крові. А оскільки артерія мезентерика суперіор частіше, чи і артерія мезентерика інферіор, вони будуть уражені атеросклеротичними бляшками, то достатньої кількості крові не поступає і виникає посилення ішемічних проявів, що характеризується посиленням болю в животі. І так, проба Мікельсона чи проба примусового годування – це дві різні проби. Вони дають можливість віддиференціювати виразкову хворобу шлунка чи 12-палої кишки, а також хронічні явища розладу кровопостачання органів черевної порожнини.